М? Здравствуйте.
Привет.
Здорово.
Це група П Н Д. Запрошуємо всіх двадцять шостого червня в столичний клуб «Метрополь» на наш сольний виступ. Ну як сольний? Сахарьоний. Перед нами ще буде виступати Сахарочок Олександр Онофрійчук. І е, ми виконаємо всі свої, якщо можна так сказати, старі пісні і пролунають нові творіння, які вже ви могли почути в мережі. Буде трошки оновлений склад, буде звучати вже у нас у купі з е, скрипкою і гітарою ще й бас. І трошки віолончелі буде. Так що приходьте, посумуємо і поспіваємо, і подумаємо, і помолимося разом. Очищайтеся з нами і з гарбузовим насіннячком.